Я вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Мене звати Юра. І сьогодні в мене є велике бажання проспівати одну українську пісню, яка називається «Росте черешня у мами на городі». Написав цю пісню Анатолій Горчинський. Це дуже гарна пісня, і хто її не знає, зараз можете послухати. А хто знає, співаємо разом гарні пісні. Росте черешня у мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча ніхто не дякує за те. Щоліта дітям ягодами годить, хоча ніхто не дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щоліта дітям і онукам ходить, хоч рідко хто з них дякує за те. Щоліта дітям і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. На жаль, про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде, черешня сохне, мати оцвіте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене.
Дуже гарна пісня. Дякую за увагу.